Злагодженість наших військових. Я не заходив жодного разу там в кімнату, на нараду до них і так далі, але з того бачиш, з публічних виступів, це дуже зважені виступи. Єдина є вада у нас серед військових, це проблема речників, тому що кожен на випередки, іноді це зовсім суперечливі дані, які вони викладають публічно. Я б, чесно, на місці Генерального штабу сказав би, значить так, сядьте спокійно, одна людина від Генерального штабу буде озвучувати всю інформацію. Тому що те, що говорить один речник, потім другий по родах військ, іноді це речі, які просто суперечливі. Може, це і ПСО, я не знаю. Може, так в оману заводять противника. Можливо. Але люди мають отримувати максимально зважену інформацію. Хочу нагадати, що тут ніякої цензури немає, хоча під час воєнного стану, який у нас є в країні, впроваджується військова цензура, насправді. І вся інформація має бути до...
Рома, я би хотіла додати тебе стосовно речників.
Так.
Ти кажеш за Генштаб, а я би сказала загалом за речників влади, тому що вони теж і депутати, і Офіс президента, вони один поперед одного лізуть, щоб якнайшвидше повідомити якусь гарячу новину, а потім беруть і просто виправляють свої дописи в телеграм-каналах.
Це хто?
Це на прикладі Єрмака, наприклад, було. А коли він написав, що питання про постачання винищувачів для України вже вирішено, а потім за деякий час, там до години це було, він виправив, що можливо буде вирішене. Тобто таке теж є.
Молодець, молодець. У нас був навіть президент такий, який полюбляв бути першим, перерізати стрічки і оголошувати про безвізовий режим. Прізвище на П, там далі собі допишете, але це погана практика, тому що віддаємо належне, ми сьогодні про це в редколегії будемо говорити, що як там буде дуже багато алюзій на кіно, ну, скажімо, буде Голлівуд проти Мосфільму, та?
Це погано.
І буде 95-й квартал імені Довженка. Ну, тобто у нас кіностудія імені Довженка завжди була поетичне кіно. В Радянському Союзі, якби це прикро зараз не звучало, вважалося, що найнудніші фільми знімають на кіностудії Довженка, тому що вони поетичне українське кіно. А зараз ми на нього з захопленням дивимося, на те саме там «Тіні забутих предків». Ну, насправді це артхаус, який був завжди притаманний кіностудії Довженка, і це добре з одного боку, але не можна постійно знімати артхаус, як і їсти макарони щодня. От. І, власне, якщо ми говоримо про отаку от стилістику, Зеленському треба віддати належне, що він щодня звертається до людей. Ну, тобто, це, уявляєш, тобто щоденні звернення, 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 звернення. І на цьому там Олександр Чижик, Катя Супрун зауважували, що він уже виглядає просто виснаженим, що він вже навіть і втомився ці звернення записувати, але записує. І це правильно, тому що президент говорить з народом. А от право говорити від імені президента Єрмаку або кому іншому, Це ти маєш рацію так само, як і Юрій Ігнат, який постійно, ну там реально суперечність на суперечності. Він одне говорить, а потім Генштаб зовсім інше. Там десь нестиковочка. Має бути один речник, який може щось озвучувати, або уповноважена особа. Ну це зрозуміло, та? У президента є прес-секретар. Ми його давно вже не бачили, він не виступає з ніякими заявами. Для чого тоді він працює, <clears throat> якщо замість нього працює Єрмак в Телеграмі, Твіттері або там, ну, Подоляк, він все ж таки більш зважено говорить, не робить таких заяв поспіхом. Слава Богу, Арестовича вже немає, який просто цей...
І Тимошенка.
І Тимошенка.
І Тимошенка, який публікував фотографії з місця влучань буквально протягом півгодини, як сталася подія.
Так. І причому, що журналісти не публікуйте, але от, а офіс так поспішає.
І це було постійно.
І це свідчить про погану одну рису, це не смертельна риса, але відсутність злагодженості і відсутність вертикалі під час воєнного стану. Тому що від імені держави може говорити президент або його речник. Ну, тобто в нього є прес-секретар, який може вийти і дати коментарі, для цього йому платять зарплату, і це, в принципі, державний службовець. Хто такий Єрмак, хто такий Подоляк, мені мало зрозуміло, їх функції не прописані ніде і ні в який спосіб. Саме стосується Збройних сил, що має бути одне джерело інформації, уповноважене, а не багато речників. А я вже мовчу за військових експертів, тут куди не включиш, експерт на експерті сидить, експертом поганяє, причому вони ж не в окопах, вони не на землі. От Мадяра без питань. І Мадяр, причому, все це робить дуже зважено. Всім everybody, там, знаєш, оце от hello everybody він робить. Але він на землі, він в Бахмуті, і до нього довіри, ясна річ, що більше. Але він не доповідає все абсолютно. Але він там на місці. А речники, які читають суфлера, тан-дар-дан, тан-тан-дар-дан, тан-тан, то текст, мене це мало цікавить. Ну, тобто, в принципі, без інфографіки, а там цілі працюють відділи, ну, там військове телебачення, там і прес-служби. У них там купа рук, які могли б це забезпечити мінімальну інфографіку і сказати ось тут, ось тут, ось тут на карті. Вони ж просто читають суфлера текст і потім ідуть, я далі не знаю, займатися своїми справами.